Отже, до мене нарешті дійшов привітальний набір від Autodesk, який вони висилають усім учасникам програми Expert Elite. І одразу ж хочу від щирого серця висловити подяку Maureen Higgins і Дмитру Мухіну за те, що витратили свій час на вирішення питання з доставкою в мою область. До речі, на коробці якраз підпис від Maureen. Це правді приємно. Ну що, давайте переходити до розпакування. Відкривши коробку, я побачив кучу приємних ніштяків. Першим лежав сертифікат учасника програми Expert Elite з привітаннями від команди Autodesk, на лицевій частині якого написаний такий текст. Від імені Autodesk ми раді відзначити ваш внесок у глобальне співтовариство Autodesk і вітаємо вас у програмі Autodesk Expert Elite. Програма Expert Elite присуджується прихильникам всього світу, які роблять винятковий внесок у співтовариство Autodesk, ділячись знанням про продукти, передовим досвідом і експертизою, а також демонструючи дух благодійності. Ми раді співпрацювати з вами в якості члена Autodesk. Програма Expert Elite Autodesk, жовтень дві тисячі двадцять другого року. На задній частині написаний такий текст. Дорогий Ендрю, ласкаво просимо в програму Autodesk Expert Elite. Тепер ви є частиною ексклюзивної групи прихильників по всьому світі, які отримали визнання за їхній видатний внесок у спільноту Autodesk. Програма Expert Elite надає учасникам ресурси і можливості для підтримки натхнення спільноти, ділячись своїм знанням про продукти, передовим досвідом і експертизою, а також демонструючи дух видачі. У додатку ви знайдете привітальний комплект, який містить сертифікат учасника та привітальні подарунки від Autodesk Expert Elite. Від імені Autodesk ми дякуємо вам за вашу самовідданість і прихильність спільноті. Ми з нетерпінням чекаємо можливості працювати з вами в рамках програми Expert Elite. З повагою, Катінка Санта і Maureen Higgins, Autodesk. Далі я побачив таку цікаву упаковку Synboard ікс два. Я спочатку не зрозумів, що це таке, і розпаковував з великим інтересом. Всередині виявився такий глянцевий папір із межами та логотипом Autodesk, а також полотенчика з маркером. Це я вже пізніше зрозумів, що це крута дошка для малюнків і записів, для якої є окремий застосунок Rocketbook, що дає змогу швидко сканувати та надсилати вашу творчість на Google Drive, у пі ді еф або інших форматах. А полотенчика якраз дає змогу швидко стерти те, що намалювали чи написали. Тобто це такий нескінчений папір для творчості. Якщо зайти на сайт компанії, то можна детально почитати про цю технологію. Причому у них є дошки різних розмірів і вони самоклеючі на будь-яку поверхню. Далі в упаковці лежав такий блокнот зі ще одним маркером і значки, про які ми ще поговоримо. Блокнот теж з логотипом Autodesk на першій сторінці. Після йде плівка для кальки, і в нього є такий самий глянцевий магічний папір для замальовок і записів. Причому маркер, що йде в комплекті, має класну тертку, що дає змогу швидко стерти написане. А після магічного паперу йдуть звичайні відривні листки, які теж можуть стати в пригоді для замальовок.
І останнє, що було в коробці, це тепла спортивна кофта з глибокими кишенями, в які рука залазить по лікоть, а також такою ж нагрудною кишенею. Чому я роблю акцент на цьому? Тому що часто зустрічаються кофти, в яких не сховаєш так свої руки, а для мене це дуже важливо. І звісно ж, є нашивки Expert Elite та Autodesk. Ну і на додаток я прикріпив значки, які обіцяв ще раз показати. Так виглядає кофта на мені, до речі, мій улюблений чорний кольор. Autodesk читає думки і виконує бажання.